І Верховна Рада продовжила воєнний стан і загальну мобілізацію до сьомого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Окрім іншого, це означає, що до дев'ятого листопада військовозобов'язані, чиї відстрочки закінчуються до цієї дати, повинні подати заяву на їхнє продовження. Автоматичного подовження відстрочок від призову згідно законодавства разом з продовженням воєнного стану не відбувається. Подати заяву на продовження відстрочки військовозобов'язаний може і без візиту до Т Ц К. Зокрема, це можна зробити поштою або для деяких категорій через Резерв Плюс. Заяву можна писати в довільній формі, але в інтернеті також є зразки. Підтвердження підстав для відстрочки повинні надавати ті, в кого змінилися обставини. Юристи радять зберігати всі квитанції та сповіщення на випадок спорів з представниками Т Ц К, які можуть вимагати особистої присутності. І нагадаємо, що відстрочку від мобілізації в Україні можуть отримати призовники за сімейними обставинами, станом здоров'я, для здобуття освіти тощо. Але наявність підстав, що підтверджують право на відстрочку, ще не означає, що особі вона надана. Це рішення виносять в Т Ц К, і, а поки що цього висновку, поки цього висновку немає, людини можуть мобілізувати. Нагадаємо, на відстрочку в Україні можуть розраховувати люди з інвалідністю всіх груп, особи, які виховують три і більше неповнолітніх дітей, без боргів за аліментами, студенти денної або дуальної форми, які здобувають рівень освіти вищий за попередній. Також це особи, які утримують неповнолітню дитину з будь-якою групою інвалідності та деякі інші категорії.